Привет.
Здравствуйте. Можно несколько вопросов вам?
Попробуйте.
Вы же об истории разговариваете.
Что-что?
Вы об истории разговариваете, да?
Я-то да, а вы о чем?
Ну, интересуюсь.
Каким образом вы интересуетесь? Что вы читаете по истории?
Последнее, что я читал, «Змову диктаторів».
Угу. Галушка.
Там коллектив, коллектив авторов, если не ошибаюсь.
Галушка там Андрій і ще хтось.
Да, Кирил Гаруш, Галушко класний.
Не Кирила Галушка, а Андрій Галушка.
А, Андрій, ну, помилився.
І що буває?
Я ваш підписник, я, чесно кажучи, дуже сильно переймаюся.
Дякую. Не переймайтесь.
Вот. Вот.
Я ж не страшний. То поки що.
Ну, я, якщо що, проживаю в Словаччині на Європейському державному управлінні, ну, ну я не історик, чесно кажучи, але цікавлюсь.
Добре. Таке.
Мене от цікаво. Ви, мені всі, кожний другий каже на рахунок мого прапора, а ви не питаєте.
Ну, це прапор якихось римських легіонів.
Так, так, там республіки.
Можливо. Я вже не пам'ятаю, як той спор розшифровується.
Я вам питав один раз в чаті, може, можете відповісти, якщо ви не проти, звісно.
Де ви писали в чаті?
Ну, в Телеграмі у вас є.
А, в Телеграмі. Ух. Не на кожне питання я там відповідаю. Якщо є зараз якесь питання, можете задати.
Секунду. Я, я секунду. Е, ну, питання в чому полягає? Дивіться, я навчаюся на Європейському державному управлінні. Тобто, ну, з, ну, суміжно, так би мовити, з політичною теорією і так далі. Е, є ж такі ж, ну, наприклад, які Why Nations Fail, автори е, книги, ну, лауреати економіки, ну, з Нобелівської премії. І вони там е, через призму історії е, шукали інститути спеціальні. Вот. І вони, ну, ж не ж не історики, вони ж не, не йдуть за методом вивчення історії, вони ж там не описують об'єктивно. От як ви до цього ставитеся взагалі? От чи можна як інструмент використовувати історію?
Звичайно, можна, тому що історія давно перестала якоюсь вузькоспеціальною наукою. Іде об'єднання багатьох профілів, об'єднання історії і політології, історії, соціології, історії економіки і так далі. Вона вже не настільки така вузькоспецифічна. Ще є такий напрямок, звичайно, вузькоспецифічний. Але, як правило, зараз історією займається, ну, хто завгодно. Але якщо це людина з високим інтелектуальним рівнем і розуміє, що таке історія, то чому б ні?
Мгм. Ну, просто, наприклад, я, ну, я скажу відверто, то що я трошки такий активіст лібертаріанського толку, і там у нас є такий от ідеолог Мюррей Ротбард, якщо ви чули. Він, е, ну, економіст австрійської школи економіки. Він писав, ну, е, ну, різні там роботи, і він критикував завжди державу. От як ви до цього ставитеся? Він через призму історії, знову ж таки, е, заангажовано от, вбивав, так скажемо, лібертаріанську таку теорію.
По-перше, я ж історик, а не політолог. Мені важко говорити на ці теми. По-перше, а по-друге, якби ж я й читав ці книжки, то я мог би сказати якусь свою думку. А оскільки я не читав, вибачте, в мене нема відповіді на ваше питання.
Добре, от ви, ну я пам'ятаю ваші слова, ви спілкувалися з Олександром Новіковим, таким активістом російським. Ви згадали кінець історії Фукуями. От як ви вважаєте, чи можливо це взагалі, ну, через призму історії?
Угу. Можливо, що?
Ну, те, що в світі буде ліберальна демократія домінувати.
На сьогоднішньому етапі думаю, що це неможливо, і ми бачимо, що буквально сьогодні, завтра, вчора, що ліберальна демократія тріщить по швам.
Угу.
Тому ці сподівання Фукуями, що історія закінчиться, наступна ера такої демократії, ну, він повністю провалився.
Угу. І от питання ще таке. Ви, ну, я постійно спілкувався з росіянами, ви теж, відповідно, спілкуєтеся. І вони постійно кажуть, що от Гетьманщина – це не держава взагалі, що це якесь, ну, політичне, так би мовити, об'єднання, ну, не держава взагалі, немає інститутів там. От тільки Україна появилась в двадцятому столітті. Скажіть, будь ласка, от Україна, ну, Гетьманщина, військо Запорізьке, воно держава чи ні?
Звичайно, держава сімнадцятого-вісімнадцятого століть. Просто росіяни, коли говорять, що Гетьманщина не держава, у них в голові такий наратив, який створений юристами дев'ятнадцятого століття, де держава має чіткий перелік понять і позицій. Цей чіткий перелік понять і позицій сформульований в дев'ятнадцятому столітті. Він актуальний до сьогоднішнього дня в великій частині, але держави раннього нового часу, середньовіччя, це не ті держави, на які ми дивимося очима дев'ятнадцятого століття. Кожна держава в певний етап свого розвитку, вона має певні форми. І це просто невизнання України як держави на будь-якому етапі. Тому вони будуть розповідати все, що завгодно.
Угу. Ну, там ж були, як там українською, васально-сеньоріальні отношения. Там ж було таке.
І, і васально-сеньоріальні відносини, і це типова держава військово-політичного такого ж типу. Тут військо створило державу. Ну, як в свій час там е, Фрідріх в Пруссії, тут дуже схожа ситуація. Ну, рекомендував би Сокирка почитати його «Козацький Марс» монографію. Там про це гарно і докладно розповідається.
Е, можна ще питання, я читав Івана Попа, ну, якщо знаєте такого, це карпатський, закарпатський такий історик. Е, він написав коротку історію русинів. От як ви вважаєте, от русини це, ну, етнос чи субетнос українців?
Я вважаю, що це субетнос український.
Мгм.
А русинство як політична ідеологія підтримується всіми сусідніми державами. Якщо ви знаєте, то і Словаччина, і Угорщина, і Польща, і Румунія, наскільки я знаю, визнають русинів як окремий етнос на своїй території, як національну меншину, саме русинів, не українців, а русинів.
Так, я, до речі, живу в Словаччині, і тут, ну, все ж таки є така культурна автономія.
Так, і визнають, що це культурна автономія русинська, але не українська.
Так, ви ще забули, Воєводині є, це, як, як ці русини називаються, я вже забув. Не, не карпатські, вони якось по-іншому називаються, але отак.
Ви маєте на увазі південь Сербії.
Да, Воєводина, да.
Угу.
І частина там Хорватії є.
Ну, це чисто політичний проєкт, я вважаю.
От.
Я, можливо, і не правий.
Мгм. Але ж все ж таки там, якщо на Закарпатті формувався етнос, ну, етнос український, якщо, ну, на вашу думку, то, ну, але ж ми ж в більшості живемо в європейській рівнині, то от не могло там сформуватися своє, так би мовити.
Могло, не могло, це гадання на кавовій гущі. Могло і сформуватися. Але на сьогоднішній день я вважаю, що населення Закарпаття – це українці, а русини – це стара назва українців і не більше того.
Так, це в дев'ятнадцятому столітті, якщо там екзоетнонім, якщо не помиляюсь, був малорос, ну, а Австро-Угорщині був русин.
Ну, було таке, так.
Так, так. Ну, я просто уточнюю.
Тому я ж кажу, з моєї точки зору, русинство є політичним проєктом сусідніх держав.
От. Угу. А українці як формували? Ви, по-перше, можна от таке от питання. Ви примордіаліст чи конструктивіст?
Зараз нема такого чіткого поділу. Є у нас доктор історичних наук Наталя Старченко, в неї прекрасний Фейсбук, де вона пояснює всі свої позиції. У мене, до речі, з неї є передача. Це на сьогоднішній день певне поєднання конструктивістських і примордіалістських ідей. Примордіалісти, конструктивісти переважно говорять про націю, яка політично створюється і фактично відшивають середньовіччя і ранній новий час, що там були станове суспільство і там етноси не мали свого я, свого проявлення. Ну, пані Старченка з цим абсолютно не згодна і каже, що да, за джерелами дуже важко прослідити етнічне самоусвідомлення, але все, що вона пише на цю тему, це те, що самоусвідомлення було, себе вважали руськими.
Е, Українські святи Речі Посполитої, якщо не помиляюсь, називається книга, да?
І в Литві, і в Речі Посполитій, і в Польщі, і в Речі Посполитій вважали. Тут цей, ця назва вспливала тільки тоді, коли людина, як правило, виїжджала за, ре, за межі держави. І от тоді поставало питання, що політично він належить там до Речі Посполитої, ну, зрозуміло, що він підданий Речі Посполитої, але він про себе писав, що да, політично я там поляк, от, мається на увазі Річ Посполитій, а етнічно за походженням я русин.
Угу.
Тому що всередині суспільства це не сильно проявлялося. У мене є цілий цикл передач, із семи передач, по-моєму, в цю неділю закінчилось, якраз про самоуявлення населення в часи середньовіччя і раннього нового часу, який спирається на останню шеститомну історію України. Там цілий розділ є про те, як себе українці сприймали в оцей е, пізнє середньовіччя, ранній новий час.
Угу. Я просто читав е, Тімоті Снайдера перетворення Reconstruction of Nations. Е, Там о, він казав, то, що Річ Посполита — це колиска, так би мовити, народів. Ну, не, не Жеч Посполита двох народів, а саме такі більш обширне: Білорусь, там Литва, Україна, Польща.
Ну, в Східній Європі з традиційними державами, національними проблемами. Не Західна Європа, де йшов шлях формування мононаціональних держав. Тут формувалися держави, в складі яких перебувало багато народів.
Угу. Ну так, там ж було це Московське царство, було е, Османська імперія, да.
Та ми забуваємо за лужицьких сербів, які до сьогоднішнього дня живуть на півночі Польщі, там декілька мільйонів і не мають власної держави, але мають власне самоусвідомлення. Ми взагалі про них забуваємо.
Так, ну, але ж, ну, з, з двадцятого століття, ну, ж др- почала ж дробитися, так би мовити, карта світу, і багато національних держав з'явилося.
Ну так, але ще двадцяте століття, а ми говоримо про ранній новий час або про пізнє середньовіччя, там ситуація трошки інша.
Так, я розумію. Ну там ж, з- якщо не помиляюсь, в Західній Європі вже якісь більш-менш, ну, національні держави появлялися, ну, особливо в дев'ятнадцятому столітті дев'ятнадцятому.
Ну, в такому національній, в дуже уявному, тому що Франція стала Францією там в часи Великої Французької революції. До цього там були гасконці, нормандці, шампанці, коньякці і так далі. Італія до сьогоднішнього дня не є єдиною в етнічному.
Угу.
Є італійська держава, але там неаполітанці дуже сильно відрізняються від генуезців.
Мгм. Якщо от ще декілька питань, от ззаді мене, ну, може не бачити, є книжка «Імперію мусі зомреть», ну, по-словацьки, «Імперія должна умереть» в оригіналі, Зигаря.
Чого ж не бачу? Угу.
От як ви ставитеся до... От він ж цей, ну, він журналіст, одним словом, але пише про історію, як ви до цього ставитеся?
До чого? Що журналісти пишуть про історію?
Да, ну, в тому числі, ну,
Та хай хоч про біологію пишуть. Просто читач має розуміти, що це журналіст, що це журналістський підхід, це історична публіцистика, історичною працею як такою воно не являється. А так кожна людина вільна писати, власне кажучи, що завгодно.
да, я от її читаю, от, ну, там більше така, ну, справді історична публіцистика, я вам, до речі, от раджу прочитати. От там більше так от ссилається на те, що зараз твориться в Росії. І, та, і типу, якщо щось там не перестати робити, ну, там ліберальні реформи і так далі, то, ну, Росія просто розвалиться і все.
То й слава Богу, хай валиться. Які ліберальні реформи в Росії? Де їх там бачите, ліберальні реформи?
Ну, а під час, ну, тимчасовий уряд можна вважати ліберальним чи ні?
Так отож тимчасовий уряд, я завжди всім кажу, що в Росії демократії було від лютого по жовтень сімнадцятого року і трошки пару років при Єльцині. То і вся демократія. Де ж там традиції демократії? Для традиції демократії треба велика хартія англійських баронів, треба магдебурзьке право, треба право на самоуправління, треба місцеві сейми і сеймики, які були в Речі Посполитій. Там вся структура в Московії була вертикалізована до нельзя, починаючи там з часів Андрія Боголюбського. Ну яка там демократія, спираючись на що?
Ну, демократія, демократія, але ж там були ж ліберальні реформи Олександра Другого, якщо не помиляюсь.
Були, звичайно, ліберальні реформи були. Звичайно, ніхто ж не... Він навіть їхав підписувати Конституцію, та народовольці його уколошкали. А так, може, щось там було щось демократичненьке.
Мгм.
Але факт є факт. От історія є така. Вона склалась так, як склалася.
Мгм. Тобто, що де-факто сталося, по суті, чи що?
Ну, от є факт. Ми можемо, звісно, говорити про те, якби ж Олександра б не вбили народовольці, можливо, б Росія пішла там е, конституційним шляхом, ну, наприклад, як Австро-Угорщина. Але що Австро-Угорщина розпалася внаслідок Першої світової війни, що та сама Росія при тих ліберальних реформах. Все одно вона втягнулася в війну.
Мгм. От ще таке питання, ну, воно трошки буде розтягнуте, але все ж таки задам його. Дивіться, я от вчуся, ну, нагадаю, я вчуся на державному управлінні, я от маю на меті писати студентські статті. От я хочу написати студентську статтю, я не знаю, чи правда університет це одобрить, але я хочу порівняти Веймарську республіку з Росією дев'яностих років.
От наскільки можна коректно це от порівняння?
Та можна що завгодно порівнювати. В принципі, тут є спроби для порівняння, але є і величезна відмінність. Ви зрозумієте, що порівняння – це виділення спільних рис і відмінних рис.
Угу.
І, як на мене, тут відмінних рис набагато, мабуть, більше, ніж спільних рис.
Угу.
Бо Веймарська республіка утворилась внаслідок поразки Німецької імперії в Першій світовій війні. Сучасна Росія утворилась не внаслідок поразки в війні, там зовсім інша ситуація.
Ну так там ж холодна війна була, і все ж таки розпався Радянський Союз.
Ну, розпався Радянський Союз, можна це розцінювати як розпад імперії, да? Так а ще, ще що спільного, на вашу думку?
Угу. Напевно, і- ну, е, це, напевно, тяжко пояснити, але ж коли прийшов до влади Гітлер, там ж були ж реваншистські погляди. Ну, в принципі, там ж не було якихось е, репарацій чи що з сторони Радянського Союзу, але, ну, як будто у мене таке почуття, як будто у Путіна якийсь реваншизм. Ну, це мої відчуття, ну, не підкріплено фактами.
Реваншизм, да, то це тоді можна порівнювати путінський режим і гітлерівський режим, їх ідеологію, їх вплив на засоби масової інформації. А що порівнювати Веймарську республіку, яка йшла від інфляції до гіперінфляції, від гіперінфляції до супер-гіпер-пупер-інфляції і так далі. І постійно е, зменшували фінансові навантаження на Веймарську республіку. Тут ну, і якісь речі не порівняні. Ближче становлення нацистського режиму і рашистського режиму, то тут якось паралелі набагато більше.
М, Ну,
Ну, це моя особиста точка зору.
ну да, я ж я, я просто не договорив, то що я ще буду порівнювати путінізм і, ну, націонал-соціалізм в якомусь плані.
Ну, тут, як на мене, ближча ідея, а порівнювати Веймарську республіку з її постійними економічними кризами, негараздами і так далі, ну, а що це дає порівняння? Там буде більше відмінностей, ніж спільних рис, як на мене. А ви собі вибирайте.
Мгм. Ну, ви ж історик, я не історик ще, я, так би мовити, е, студент.
Ну, тому я так і кажу, що я бачу, бачу більше відмінностей, ніж спільних рис. А от становлення нацистського режиму і становлення путінського режиму, там йшло набагато швидше, тут йшло набагато повільніше. От. Але та сама риторика, захист національних меншин за своїми кордонами, е, риторика визволення, а не загарбання чужих територій. Там просто брати, брати газету у німецьку виступи Гітлера в Рейхстазі і брати виступи Путіна, там практично дослівно повторюється одне й те саме. Тут видно це. От. А з Веймарської республікою, бідною нещасною, там, там що ж там порівнювати?
Да, я ще. От в мене т- таке питання: от якщо, ну так скажем, Путін ссилається на історію, навіть Такер, ну, він писав в двадцять першому році, ну, почнемо з того, що він писав у двадцять першому році статтю, що росіяни і українці один народ. Потім е, писали, ну, не писав, е, говорив з Такером Карлсоном, давав інтерв'ю, і говорив, скільки, сорок хвилин, якщо не помиляюся, історичну справку таку малесеньку.
Довідочку. Да-да. Про печенігів і половців.
І, і от, і, так скажемо, російською кажуть, воззріння його, ну, полягає в тому, то, що просто українців не існує. В нього це така от ідеологічна е, річ.
Ну, так питання то в чому?
Ну, як ви вважаєте, це правильно я мислю чи ні?
Я вважаю, що це називається інструменталізація історії, і Путін буде белькотати, вибачте, що, все, що завгодно, щоб виправдати агресію Російської Федерації. Ну, це ж притягнуто за вуха. Там же ж історії нема, там іде набір якихось з одного боку банальностей, з другого боку абсолютного абсурду і так далі.
Мгм. Мгм. Це, це, як казав Тімоті Снайдер, е, з полуправди, так скажемо.
Ну, ми живемо в епоху постправди. Ми всі розуміємо, що це брехня, а язик не повертається назвати це брехньою, і ми е, ховаємося за словами постправда. Насправді це брехня, тотальна брехня.
Мгм. Е, Що, що ще таке запитати? Як ви ставитеся до Масарика? Ну, той, хто створив.
Ну, з повагою, з величезною. Видатний філолог, видатний політичний е, діяч і так далі.
Так. Мгм.
Не зря йому в Ужгороді пам'ятник як стояв, так і стоїть.
Ну, так, в моєму, до речі, місті і стоїть пам'ятник і Штефаніку, і Масарику. Ну, точніше, бюст, якщо точніше бути.
Да, там погруддя. Ну, в Ужгороді так погруддя точно стоїть.
Так, так.
Я завжди розказую, що в мене був викладач родом із Закарпаття, він учився в міжвоєнній Чехословаччині.
Мгм.
І день починався з того, що піднімали прапор Чехословаччини, діти співали гімн Чехословаччини і дякували президенту Масарику, що він дозволяє навчатися на рідній українській мові.
Мгм.
Бо то була українська школа.
Як цікаво. Це, знаєте, як анекдот, е, де ти родився? В Мукачеві, ну, в Австро-Угорщині, точніше.
Да-да-да.
Потім де, жени, де пішов в школу? В Чехословаччині, потім за Карпатській Україні і так далі.
Чехос...
По кругу.
І я не виїжджав з свого рідного місця. В результаті ж, да.
Так.
Є така гарна анекдот.
Може, є у вас якісь питання до мене чи ні?
Є побажання, ви на якому курсі?
Ну, я лише вступив буквально, тобто, так.
А, ви лише вступили, оце, почали навчання. Ну, тільки побажаю, щоб ви гарно навчалися, працювали, досягли того, чого ви хотіли. Я думаю, що вибрали непоганий вищий навчальний заклад і спеціальність.
Дякую. Так, я, ну, я дуже сильно цікавлюся історією, на- ну, це не, не в будь-якому випадку якась гординя чи що, ну, я просто навіть в всеукраїнській олімпіаді, ну, в четвертому етапі навіть брав участь. От, і мені історія дуже цікава, я навіть думав поступити на історика, я навіть подався в цей електронному кабінеті вступника, але все ж таки подумав, ну, думаю, перспективи буде більше.
Угу.
Ну, я думаю, на наступний рік я на заочку поступлю все ж таки. Тим більше, що недавно Зеленський заявив, що хоче зимову кампанію цю вступну зробити.
Поживемо, побачимо. Вам всього найкращого. Удачі.
Дякую. Все, до побачення.
До побачення.
Слава Україні!
Героям слава.